Марта, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що погодились на інтерв'ю і знайшли час.
Дякую вам за довіру, за те, що ви також знайшли час, взагалі за всю колосальну допомогу новоприбулим, яку ви робите. Ваш канал UU Calgary, він насправді дає дуже важливу інформацію для тих, хто тільки прибуває в Канаду.
Дякую вам, приємно це чути. Скажіть, чим ви займаєтесь в Канаді?
Я працюю в імміграційній юридичній фірмі Miller Immigration Law Firm. Засновник цієї компанії є Галина Міллер. Вона займається питаннями канадської імміграції вже більше 14 років, але взагалі весь її досвід налічує 18 років.
Угу.
Вона також, можливо, комусь з глядачів буде цікаво, займається роботою порадником по працевлаштуванню, по оцінці закордонних кваліфікацій. Вона буде рада зустрітися з кожним у нашому офісі, обговорити якісь певні питання, які важливі для кожного. Ось, але хочу сказати, що питання, які ми сьогодні будемо обговорювати, вони не повинні сприйматися як специфічна юридична консультація, а тільки як порада, яка допоможе комусь збудувати перші кроки в імміграції.
Так, дякую. Ми зібрали дуже велику кількість питань. У нас більше 30 питань від нашої спільноти UCalgary. Ми їх збирали більше 2 місяців, тому будемо вам дуже вдячні за відповіді.
Так, це насправді взагалі канадська імміграційна система, вона має багато різних галузей. І, наприклад, на рахунок нашої роботи, то ми займаємося оформленням тимчасового, а також постійного місця проживання. Це все на основі провінційних або федеральних імміграційних програм.
Ну, зараз ми більш детально о цьому поговоримо.
Звичайно.
Марта, коли ми прилітаємо до Канади, нам дають work permit на 3 роки. Я правильно розумію, що потрібно спланувати свій шлях так, щоб встигнути отримати PR у Канаді, якщо ми плануємо залишатися у цій країні?
Так, звичайно, найкраще це зробити в той час, коли у вас ще є діючий work permit, тобто у вас буде 3 роки, щоб встигнути податись на постійне місце проживання.
Чи є якась спеціальна розроблена програма CUAET для українців і загалом для людей, які знаходяться тут з Work Permit, чи плануються якісь нові програми у провінції Альберта?
Федеральний уряд Канади, провінційні та територіальні уряди, вони підтримують людей, які приїхали в Канаду на основі програми CUAET. На даному етапі не існує специфічних програм для людей, які приїхали на основі CUAET, тому люди повинні подаватися на постійне місце проживання на основі загальних програм, які існують. В той же час федеральний уряд або провінційні уряди, вони можуть створити особливі програми для людей, які скористались програмою CUAET. Ми будемо повідомляти, якщо вони будуть. Канадський уряд, він пам'ятає величезний вклад в економіку Канади людей, які приїхали в Канаду з України в минулому.
Як висловився нещодавно прем'єр-міністр Трюдо в інтерв'ю для телеканалу CBC 29 грудня 2022 року, я знаю, що багато українців, які приїхали до Канади, з нетерпінням очікують на можливість повернутися додому і приєднатися до відновлення України. Багато з них бажають залишитися тут, їм будуть раді і вони зможуть одночасно бути славними канадцями та гордими українцями. Отже, можна сказати, що уряд зацікавлений в тому, щоб люди залишалися. Немає ніякого сумніву, що уряд уважно слідкує за ситуацією в Україні і взагалі як проходить процес адаптації новоприбулих з України. Наша порада – це готуватись до подачі на постійне місце проживання на загальних умовах, які існують для всіх людей, які взагалі мають намір податись на постійне місце проживання. Ми усвідомлюємо, що є група населення, яким буде справді важко податися на загальні програми, тому що їм буде важко здати англійську мову на необхідному рівні. Багато сімей приїхали з батьками, з бабусями, дідусями, які є в старшому віці. І ми вважаємо, що уряд прийме до уваги те, що є бажання сім'ям бути разом. А в деяких випадках буде можливість подати документи на постійне місце проживання на основі програми Application for Permanent Residence from Within Canada on Humanitarian and Compassionate Grounds. Також ми не виключаємо, що будуть створені спеціальні гуманітарні програми для подачі на постійне місце проживання для людей, які приїхали по CUAET і мають намір залишитись на постійній основі в Канаді. Будь ласка, майте на увазі, що згідно з Конституцією Канади за імміграцію відповідає федеральний уряд. А в той же час 10 провінцій, територія Юкон та Норс-Вест території, вони заключили договори з федеральним урядом для співпраці в плані імміграції. Залежно від того, в якій провінції чи території ви проживаєте, є різні шляхи для імміграції, які існують для людей, що приїхали по основі CUAET. А оскільки наш головний офіс знаходиться в Калгарі, ми зробимо наголос на програмах, які існують на федеральному рівні і у провінції Альберта. Ми уважно слідкуємо за змінами, які відбуваються в канадському імміграційному праві. Ми будемо повідомляти вас, коли будуть відбуватися якісь важливі зміни, які зможуть надати вам можливість отримати постійне місце проживання.
Марта, а взагалом, за якими імміграційними програмами можна отримати PR в Альберті?
У певних випадках є можливість подати на постійне місце проживання на основі федеральної програми, яка називається express entry. Вона складається з трьох імміграційних програм. Перша – це є Federal Skilled Worker Class, друге – це Canadian Experience Class, третє – це Federal Skilled Trades Program. Для того, щоб мати шанс подати документи на express entry, потрібно в першу чергу створити express entry Profile. Людина, яка не має канадського трудового досвіду, вона може потенційно кваліфікуватись по Federal Skilled Worker Class. Однією з умов Є те, що результат англійської мови він повинен бути еквівалентним до сімірок у CLB в кожній категорії цього екзамену з англійської мови. І навіть якщо бал не є високим, потенційно Alberta Advantage Immigration Program, вона може запросити вас подати документи на постійне місце проживання через їхню провінційну програму. Коли ви подасте документи у провінційну програму і буде винесено позитивне рішення, то в такому випадку ви отримаєте 600 очок. А ці 600 очків вони можна додати до вашого Express Entry балу, і ви можете бути запрошені на постійне місце проживання на основі Alberta Express Entry Stream. На основі програми Canadian Experience Class люди, які працюють хоча б один рік в спеціальностях, які є визначені як кваліфіковані, на основі National Occupation Classification. Варто звернути взагалі увагу, що нещодавно уряд збільшив список професій, по яких можна подавати документи на основі програми Canadian Experience Class. Ви можете побачити список цих додаткових спеціальностей в додатку під відео. Будь ласка, майте на увазі, що у вас можуть бути чудові шанси отримати постійне місце проживання на основі Canadian Experience Class, так як вимоги відносно знань англійської мови є нижчими. Якщо на Federal Skilled Worker Class потрібно мати еквівалентне 7 для CLB в кожній категорії, то для Canadian Experience Class необхідний рівень англійської визначатиметься, враховуючи ваш skill level або в якому tier знаходиться ваша спеціальність. Будь ласка, також зверніть увагу, що в багатьох випадках отримати постійне місце проживання на основі програми Canadian Experience Class є легше, так як у багатьох спеціальностях вимоги англійської мови є нижчими, ніж у Federal Skilled Worker Class. Наприклад, в багатьох спеціальностях ви будете кваліфікуватись на отримання постійного місця проживання по програмі Canadian Experience Class, якщо у вас CLB буде еквівалентне до шестірок або до п'ятірок. Третя програма Express Entry називається Federal Skilled Trades Program. Для того, щоб кваліфікуватись на подачу документів на цю програму, необхідно мати хоча б 2 роки досвіду в кваліфікованій робочій спеціальності. Майте на увазі, що подати в Federal Skilled Trades Program не є обов'язковим отримання ліцензії або Red Seal від Apprenticeship Альберта або від Apprenticeship інших провінцій. Вимоги англійської до Federal Skilled Trades Program є набагато нижчі. Ось, до прикладу, speaking і listening еквівалентне до п'ятірок CLB, а reading і writing еквівалентне до четвірок CLB. На жаль, по незрозумілій причині канадський уряд він не дуже часто вибирає людей з Federal Skilled Trades Program, і в такому випадку люди, які працюють в кваліфікованій робочій спеціальності, в більшості випадків повинні подавати документи на постійне місце проживання по провінційних програмах. Ми вважаємо, що важливо звернути увагу на програму Federal Self-Employed Class.
На жаль, небагато заяв подано по цій програмі. Self-employed або самозайнята людина, на думку уряду, вона має намір і можливість стати самозайнятою в Канаді саме в сфері культурної діяльності або спорту. Отримати прохідний бал по цій програмі дуже легко, тому що прохідний бал лише 35 очків. В принципі, цей прохідний бал, він оцінюється на основі освіти, досвіду, віку, знання англійської та або французької і також кваліфікації подружжя. Можна отримати постійне місце проживання людям, які мають намір проживати у Альберті на основі програми, яка називається Alberta Advantage Immigration Program. Ця програма, вона створена урядом Альберта на основі договору з урядом Канади. AAIP має кілька програм. Найголовніша програма – це Alberta Opportunity Stream. Вона має дві підпрограми. Перша програма – це програма для людей, які отримали 12 місяців робочого стажу на повну нагрузку в певній спеціальності в Альберті за останні 18 місяців. Будь ласка, майте на увазі, що є список професій, по яких не можна подавати документи. Ви зможете ознайомитися з цим списком також у додатку під відео. Друга програма – це уряд згідний визнати ваш закордонний досвід та досвід роботи за межами Альберти, якщо ви працювали мінімум 24 місяці загального досвіду роботи на повний робочий день в такій самій спеціальності в Альберті та за межами Альберти і також в інших країнах. Якщо у вас будуть додаткові запитання на рахунок цих програм, ми будемо раді надати консультацію і також відповісти на ваші запитання більш детально. А ще одною є цікавою програмою, на яку можна подати документи, це програма на основі Alberta Rural Renewal Program. Ця програма має два кроки. А Альберта – місцевість, яка має менше ніж 100 тисяч населення за межами Калгарі та Едмонтону, має право вибирати людей для працевлаштування для того, щоб справитись з проблемою недостачі кадрів. Ця громада може надати людині Endorsement of Candidate Letter або, як по-іншому можна сказати, лист підтримки. З цим листом заявник може подати документи до Alberta Advantage Immigration Program. Будь ласка, зверніть увагу, що у вас повинен бути намір працювати та жити у цій громаді. Ви також повинні отримати договір хоча б на 12 місяців на повний робочий день, тобто хоча б 30 годин в тиждень. Ваша зарплата, вона повинна відповідати вимогам по початковій зарплаті для вашої спеціальності на основі ALIS вебсайт, який є вебсайтом провінції Альберти. Більше інформації по цій програмі також ви зможете знайти у додатку під цим відео. Варто звернути увагу також на програму Accelerated Tech Pathway. Будь ласка, ознайомтесь зі списком професій, у додатку під цим відео. На основі роботи цих професій або на основі запрошення на роботу по цих професіях ви можете подаватись на постійне місце проживання за цією програмою. Для того, щоб подати документи на основі цієї програми, вам потрібно мати Express Entry Profile. Мінімальна кількість в Express Entry Profile за Comprehensive Ranking System, кількість очків 300. Для того, щоб Альберта прийняла вас до уваги, вам потрібно подати Interest Form. Якщо AAIP визначить, що ви кваліфікуєтесь за їхніми критеріями, ви отримаєте запрошення подати документи в AAIP. Також зверніть, будь ласка, увагу, що ви повинні працювати повний робочий день або мати запрошення на повний робочий день від роботодавця. Необхідно також мати на увазі, що роботодавець він повинен бути розташований у Альберті і бути частиною тех-індустрії.
Скажи, а чи є шанс отримати PR, якщо немає вищої освіти?
Так, звичайно, шанси завжди є. Наприклад, ви можете подати заявку на постійне місце проживання в рамках Alberta Opportunity Stream. Для цієї програми буде достатньо середньої школи. У вас є всі шанси отримати постійне місце проживання в Express Entry також, особливо на основі Canadian Experience Class, а також Federal Skilled Trades Program.
Скажи, а якщо чоловік отримав PR, чи отримують жінка та інші члени сім'ї автоматично PR? Тому що це дуже часто історія, коли один чоловік працює для PR, а інші люди працюють для грошей.
Коли головний заявник подає заявку на постійне місце проживання, він може включити подружжя, а також дітей, яким ще немає 22 років. Члени сім'ї можуть подавати на імміграцію разом з головним заявником. Потрібно також включати членів сім'ї в заяву на постійне місце проживання, навіть якщо вони не мають ніякого наміру іммігрувати. І в такому випадку ці члени сім'ї вони будуть non-accompany. Неважливо, члени сім'ї accompany чи non-accompany, вони повинні подавати певні документи, проходити медичне обстеження, а також надавати довідку про несудимість.
Скажи, а професія, на якій працював до цього в Європі чи в Україні, вона повинна співпадати з професією, якою плануєш займатися тут, в Канаді?
Зовсім ні. В більшості програм для подачі на постійне місце проживання немає такої вимоги, що колишня професія чи диплом за межами Канади вони повинні співпадати з професією в Канаді. Канада є демократичною і вільною країною. Люди вибирають професії, враховуючи свої можливості, свої якісь певні інтереси, можливості взагалі, що існують навколо них. Ми раніше обговорювали програму Alberta Advantage Immigration Program. Одна з підпрограм цієї програми надає можливість людям подати на постійне місце проживання, якщо вони працювали 24 місяці за межами Канади, за межами провінції Альберта, а також в Альберті в тій же спеціальності.
Марта, скажи, будь ласка, які документи вже потрібно готувати, які нам обов'язково потрібні будуть для PR?
В першу чергу нам потрібні такі важливі документи, які посвідчують вашу особу, тобто це є дійсні закордонні паспорти. Також потрібно свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, про розлучення, свідоцтво про зміну імені та прізвища. Важливо мати оригінали ваших документів про закінчення середньої та вищої освіти. Хоча потрібно робити оцінку вищої освіти в певних випадках для певних програм, вам потрібно буде надати копії дипломів про закінчення середньої, а також вищої освіти. Коли ви будете подавати документи з федеральними імміграційними службами, вам також потрібно буде надати довідку про несудимість. Її потрібно буде надавати зі всіх країн, де ви проживали хоча б 6 місяців, тобто 6 місяців або більше, після того, як вам виповнилось 18 років. В тому випадку, якщо подружжя або колишнє подружжя знаходиться за межами Канади і у них є спільні діти, то потрібно буде подавати також нотаріально завірену декларацію про те, що батько або мати, які знаходяться за межами Канади, не заперечують про імміграцію дітей.
Марта, дуже дякую за ваші загальні відповіді з приводу PR. Я впевнений, що буде дуже велика кількість питань. Скажіть, чи можемо ми зібрати найпоширеніші питання по цим відео і зустрітися з вами ще раз, щоб спробувати на всі в них відповісти?
Так, звичайно, це дуже гарна ідея, якщо глядачі зможуть написати свої якісь конкретні запитання, які їх цікавлять, в коментарях під цим відео, і ми з радістю надамо відповіді на них, і все вийде в наступному випуску.
Дякую, до зустрічі в новому відео.
Дякую навзаєм.
Друзі, якщо вас цікавить інформація, яку ми записуємо на нашому каналі, будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися.